50 тисяч гривень одноразово та 7 тисяч щомісяця. Верховна Рада ухвалила закон про збільшення виплат при народженні дитини. Таку фінансову підтримку родини зможуть отримувати вже з січня нового року. Таким чином, держава хоче зупинити демографічну кризу. Нині при народженні дитини батьки зможуть отримувати 50 тисяч гривень одноразово. Крім того, до року держава тепер платитиме по 7 тисяч гривень щомісяця. Для дитини з інвалідністю допомога складе 10,5 тисяч. Раніше виплати були меншими, трохи більше 41 тисячі гривень, з яких лише 10 давали одразу, решту по 860 гривень щомісяця протягом 3 років. Проте, чи дійсно українці не народжують тільки через брак грошей? Думки молодих мам розділилися.
Все краще, ніж було. Ще ж дають пакунок малюка.
Кожен розраховує на свою сім'ю, на тата, маму, які заробляє, а виплати ні. Ну, розумієте, і пологи коштують, і потім багато витрат.
Це правильна ініціатива, бо якщо прив'язуватися до мінімальної заробітної плати, ця сума, ну, дуже маленька була, 860 гривень. Якщо все ж таки брати 7 тисяч, то, напевно, більшу частину витрат на одну дитину це може перекрити.